Давай поговоримо. Луна хоче цукерка. А ще, ще спитай, де Оксана? Каже, Оксана поїхала на роботу. На роботу, кажи. Так, хто в тебе друзі є? Є Тімоха, Тімоха, Васька і Герда. Герда ще? А Герда що робить? Сидить? Каже, Луна, каже, Луна любить папу. Каже, папа, ну давай зайку ще зроби. Ну зроби зайку, давай, ладно, вже поїж той пранічок вже свій. Зроби зайку. О, я не бачу тут, де, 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 де твоя морда. На. З'їж, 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 ще поговоримо, да? От кому можна їсти на диванах.